Сьогодні, Емелі, наші обручки воз'єднаються знову. Я запросив твою сестру і Фелікса. Я маю намір повернути те, що він у мене вкрав.
Талісмани – це прикраси, що дають сили супергероям, як от сережки Леді Баг чи перстень суперкота. Але в суперлиходія темного бражника теж є дві чарівні брошки, що дають йому суперсили. Тож талісман створює або супергероя, або суперлиходія. Залежить від того, хто носій. Тому не можна віддавати ці прикраси в руки будь-кого. На сьогодні все. До зустрічі! Будьте на зв'язку.
Сподіваюся, ми побачимо супергероїв, мамо.
Це було просто чудово, мій любий.
Так. Дякую, Адріане.
Батько не дозволив запросити друзів зі школи.
Але ж будуть інші підлітки – Хлоя і Кагамі.
Так, бо їхні батьки – члени його клубу.
Члени цього клубу – найвпливовіші люди Парижа. А вони важливі для твого батька, Адріане.
А мої друзі важливі для мене.
Адріане, залишиш нас на хвилинку?
Так, батьку.
Мені так складно без тебе, Наталі. Тепер я розумію, як важко тебе замінити.
А ви ж не думаєте скасувати вечірку?
Не можу, члени клубу не зрозуміють. До того ж, приїдуть Фелікс і Амелі.
Я склала перелік справ на вечір. Просто дотримуйтеся інструкцій. Найважливіше червоне. Перевірте персонал, налаштуйте роботів і активуйте глушники мобільних для забезпечення секретності. Ви обідали?
Ні. Дякую.
Марінет, нам допоможуть Марк і Натаніель. Якщо хтось із знає, як тобі освідчитися Адріану, то це вони.
Що? Ти серйозно?
Так, а що?
Невже усі знають про мої почуття до сама знаєш кого?
Усі знають, що ти запала на Адріана.
Навіть Адріан?
Адріан єдиний не знає.
Бо тоді не було б історії.
Ми обрали Марка з Натом, бо вони експерти з романтичних комедій. Марк пише, Нат малює.
І якщо вони вигадали для коміксу любовну історію Леді Баг і Суперкота, то придумають ідеальний сюжет і для вас з Адріаном.
Ваша історія здається непростою.
Та насправді проста.
Це як у казці. Нат. Зазвичай лиха відьма ув'язнює принцесу в замку, який охороняє дракон, а лицар у блискучих обладунках її рятує. Тут так само, тільки лицар – це ти, Марінет. Адріан – принцеса, замок – його дім, а відьма – його батько Габріель Агрест.
Я думала, його батько король.
Або дракон.
Дракон – це його охоронець. Дуже схожий.
Він більше схожий на горилу.
У казках головна перешкода – дракон.
Чи відьма. В історії Марінет і Адріана це Габріель Агрест. Але відьма Агрест схибив, випустив сина із замку до школи.
Тут і з'являються добрі феї.
Ми! Щотижня ми придумуємо новий план, щоб лицар нарешті поцілував принцесу, і вони зажили щасливо з купою хом'яків. А втілити план можна в єдиному місці, недоступному відьмі. І це...
Школа!
У тій дурній казці ви забули про мене.
А, страшна людожерка!
Великий злий вовк?
Потворна жаба?
Ваш найгірший кошмар.
Але відьма Агрест схибив, випустив сина із замку до школи.
І з цим відео я зіпсую казочку Дюпенчен. Сьогодні я покажу це Адріановому батьку, щоб він знав, в нього хочуть забрати сина і змусити закохатися в пекарку. Тоді він замкне Адріана в кімнаті і заборонить ходити до школи. І бум! Кінець вашій казці. Адріана ви більше не побачите. Йому ж краще.